Слава Україні, слава і шана нашим доблесним Збройним силам України. Друга хвиля вже досягла свого піку, можу так сказати, або майже досягла. Чому я так говорю? У мене є ще деякі сорти, які ще розкриваються, але більшість сортів, те, що я спостерігаю, вони вже думають, що це вже максимальна їхня краса на другу хвилю і взагалі на цей сезон. Якщо підсумувати, адже це вже кінець серпня, бо ще обіцяють три дні спеки тридцять градусів, а потім різко падає температура десь на десять градусів. І вночі падає, починаються дощі, тому я вирішила не чекати, поки все-все розкриється, бо воно просто все і не розкриється. Все ж таки спека теж дає своє, і деякі трішечки підпалюються, під, підгорають квіточки, пелюсточки, і, відповідно, а деякі я і не дочекаюся, щоб вони розкрилися, якщо впаде така погода, стане холодніше і буде вологіше. Тому я покажу вам, які будуть в мене є троянди другій хвилі квітування сезону двадцять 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 два. От які вони показують себе. І зараз от квітує Міріям. Звісно, що тут ще буде трішечки, як ви бачите, пуп'янки ще є, ще трішечки буде, але зараз вона досить непогано себе показує, принаймні, оскільки погода суха і спекотна, то вона не коричневіє, а квітка розкривається, ну, трішечки підпалюється, ось пелюсточки підпікаються, але не критично. Все ж таки хоча б квітка розкривається і дуже-дуже можна насолодитися її пахощами. Поруч красуня Біґ Пепл, дуже гарний кущ, подивіться, який гарний і гармонійний, мені дуже сподобався. Е, він не є такий густий, густющий, Міріям густіша, там такий взагалі, як чагарник ліс. А тут трішечки, ну, рідший, трішечки більше провітрювання, але загалом дуже гарно, нічого не вигнало вверх, все й повністю він однорідний по висоті. Квіти гарні, великі, досить непогано на сонці. От реально це вже, ну, звісно, що ці всі квіти не розкрились тиждень тому, але сьогодні спека шалена, з самого ранку, вже восьмій ранку вже пекло добряче. І вони от непогано так тримаються, гарна. Дуже-дуже запашна. Листя, до речі, теж я ще не бачу ознак захворювань, досить гарно виглядає. Отака красуня. Сподобалась. Ну, цей сорт — це є класика, дуже відомий і його ніким не здивуєш. Тобто нікого ним не здивуєш, але вам покажу. Гарний гармонійний кущ. Ельфе, ельф на штамбі. Е, так, от деякі пагони похиляються. Квіти важкі, важкезні. До речі, ельф зараз дуже-дуже гарний.
Зовнішні пелюстки, вони такі ніжно-кремового кольору, а середина вона просто випромінює жовтий. І от коли я ввечері знімаю, бо в мене ще деякі окремо будуть відео з деякими сортами, то вона зсередини просто випромінює жовтий колір. Ну, дуже гарна, дуже гарний контраст. І, а от там пагони поперли догори, поперли догори, не знаю як, чи вони під своєю вагою опустяться, чи ні, побачу, буде видно, але які там колючки величезні. Гарний, гарний, гарний сорт, дуже цікаві має пахощі, величезна квітка. От зараз прекрасно він себе почуває. Не горить, не коричневіє. Дивіться, ідеальні, ідеальні пелюстки, ідеальної краси, ідеальної чистоти, величезна квітка. Тримається. Ну, мене питають багато питань, як тримається довго чи ні. Чесно, мені дуже тяжко запам'ятати, я так і відписую, бо дуже багато сортів і, ну, я не спостерігаю. Хіба можу по відео, якщо я бачу, то спостерігати по даті. Але ця, я б сказала, що досить гарно тримається. Purple Tiger. Е, така бордюрна флорибунда, чи то спрей. Для любителів пістрявого досить непогана. Але хвора, вон вже чорна п'ятнистість, ну, хвора-хвора. Так, але загалом гарні, яскраві, насичені кольори, дуже насичений контраст яскравий. Гарненька пістрява, така красуня бордюрна. Айворі Ів П'яже майже не вдалося мені її зловити на другу хвилю. Досить швидко попсувалася декоративність, хоча, кажу, дощів не було, але от є такі поодинокі квіти, ну, ця ще не розкрилася, тому вона дуже гарно виглядає. Квітка взагалі величезна, квітка дуже запашна. Гарна, така біла, кремова, але оці от по краях пелюсточок така рожевість ніжна. Отака квітка. Кущ не є густий, вже є ознаки захворювання чорної п'ятнистості. Саммер Сонг, ну, Саммер Сонг дуже гарний має колір і надзвичайно чудесні пахощі, як на мій смак, просто прекрасні пахощі. Гарний колір, але так, але вона, її треба горизонталити або крутити щось з неї, бо вона дуже попускала, я вже це казала. І поки що, ну, їй тільки другий рік у мене, тому я ще два роки сміливо можу чекати, щоб квітка трималася гарніше. І вона в мене повністю на сонці, можливо, колись тут незабаром буде притінення її. Лувіана, гарний, прекрасний, цікавий спрей, цікавого зеленкуватого, біло-зеленкуватого кольору. Дуже гарні гофровані такі пелюсточки, тобто форма пелюсток цікава. Сама по собі квіточка невеличка, всіяна просто, дивіться, яка то щедрість, десь ще я потім дозніму вам. Ганна Київська вже відквітувала, Golden Celebration вже майже відквітувала. Ну як, ні, ну ще ні, <laughs> скажімо так, ще є. Пуп'янки не всіяно, але є. Але, але, але так, зараз основне квітування вже, в принципі, доцвітає. Нема так прямо, щоб на кущі дуже багато було. От, буде в мене про неї. Так, і зараз я подумаю, як я маю тут пройти, щоб не зачепити.
Так, отут в мене є індиголета і Еб Тайд. І мені їхня сподобалося випадково зовсім. Ой, зачмаз ельфа. Зовсім випадково я підійшла якось і побачила, як вони гарно е, злилися в кольорі. Не злилися, а е, пасує поєднання саме в кольорі. Звісно, що поєднувати, я не можу сказати, поєднуйте ці два сорти, бо тому що індиголета, оця от ніжна бускова, ніжно-лавандова, вона є витка, виткий тип, тобто вона має рости там два метри, а Еб Тайд є флорибунда нижчий набагато. Але зараз вони на одному рівні. В мене поки що, хоч це вже є другий сезон індиголети, вона не вигнала мені ніяких таких пагонів, які схожі на витки. А, і вони, відповідно, опинилися повністю на одному рівні, от взагалі одної висоти. І вони <laughs> так посаджені, що вони переплелись. І я дуже сподобала собі поєднання кольорів. Подивіться і ви, можливо, ви собі шукаєте щось схоже, ну, в схожій кольоровій палітрі, і ви шукаєте якесь поєднання. От собі подивіться, якщо вам таке імпонує, можете собі подумати. Що я можу сказати про індиголету? Дуже гарної форми квітка, висока, дивіться, який високий пуп'янок, вона так поступово дуже відкривається. Пуп'янок дуже гарний, помалу відкривається, квітка теж висока, високий центр, гарний колір, але дуже гарні пахощі, насичені, приємні. Але вона не є якоїсь витривалості, тобто ось дивіться, квітка дуже скоро псується, хоча, кажу, дощів вже давно не було, більше спека. Ну, ночі холодні, але не такі, аж прямо холоднезні. Ну, вона поки що не показує таку свою декоративність. От реально один день, перший день я знімаю, на другий день все, вона вже отакого плану. Ну, це вже третій день квітці, а на другий день нехай отака вона вже теж буде в таких п'ятнах. Тому поки що придивляюсь. Але вона в мене на цілий день на сонці, ну і ще досить молода. Twilight Zone, я просто вражена цього року цим сортом. Я пересадила його, тобто фактично він був посаджений у двадцятому році, але минулого року, восени двадцять першого, я мусила пересадити його сюди, бо його давили інші кущі. І він тут себе почуває прекрасно. Тут є достатня відстань йому між, до інших кущів. Е, ну, він тут цілий день на сонці, хоча десь година шоста його Лариса притіняє, але фактично цілий день на сонці. Тому щодо стійкості до сонця, до дощу я не можу сказати, бо, рахуйте, досить молодий, на новому місці лише ж один сезон. Але кущик дуже гармонійний, дуже в міру густий. Багато мені наростив пуп'янків, і вони всі проквітували. Причому я встигла зловити, навіть незважаючи на сонячні дні, я встигла зловити, коли вони густо відкрилися на кущі, і кущ був весь в квітах. Це було дуже чудесно. От зараз от отакі вони припечені після одного дня сонця, одного-двох днів, як які квіти, деякі два дні, але загалом ще є багато. Тобто ці всі квіти, вони розкрилися, але вони все одно, ну вони дуже гарні, колір дуже-дуже гарний, особливо коли похмура погода. І коли під вечір ви підходите, ну неймовірні, просто неймовірної такої глибини колір, дуже гарні пахощі, колючий, тому я так постараюся вам і показати. В мене буде ще про нього окремо, я зняла, коли дуже багато на ньому було квітів.
Дуже гарний колір. Колір мені подобається, пахощі мені подобається, от задоволена я. Поруч Лариса вже теж розкривається на осінь, під осінь, тобто на другу хвилю вона стає більш рожева, бо влітку вона більш біленька і рожеватість тільки всередині, а восени вона стає така більше рожева. І от десь в мене теж з ракурсу якогось, можливо, ні, сонце засвічує. Подивитись, як поєднується такий бордово-фіолетовий з такою ніжною рожевістю. Еб Тайд зачаровує. Він прекрасний був і минулого року, причому він квітує і внизу, і посередині, і наверху квітує великими суцвіттями. Гарний сорт. Він дуже надзвичайно запашний. Так, один з улюблених. Можливо, трошки замало тримає квітку, але квітів дуже багато, суцвіття дуже щедрі, переважно суцвіття отакі щедрі. І вчора я трішечки вже тут якраз пройшлася і пооббирала пелюстки. Тому отак. Жаклін дю Пре, оце ось нарешті. Ну, вона, звісно, молоденька, я тільки навесні посадила, але перші квіти дуже швидко облітали, а оці вже ось я можу зловити. Дуже гарний, чистий білий колір. Оці пиляки посередині така краса, дуже гарний і гармонійний кущик, поки що дуже колюче і дуже цікаві пахощі. От, але коли оце все, оце все я вчора визбирувала, пелюстки, пелюстки дуже прилипають до листя, дуже тяжко визбирувати. Мокароса цього року щось їй взагалі не йде. Дощі якось, сонце, ну, дуже швидко псується квітка. Такого плану дуже швидко робиться квітка. Ну, щось, щось не те. Щось їй цього року взагалі не пішло. Ну, Lady of Shalott, Lady of Shalott треба буде мені горизонталити. Ось хочу показати, яке гарне суцвіття мені наростила. От таке суцвіття. От таких суцвіть хочеться побільше, бо тому що зелені дуже багато, пагонів дуже багато, але таких суцвіть не є аж так багато. Але наступний рік я врахую, буду трішечки підправляти з її вкладанням. Дуже гарний колір, медовий ніжний пахощі присутні. Дуже гарна зараз Golden Mustard. Golden Mustard вже є ознаки захворювання. Чи то чорна, чи то не справжня борошниста, але я далі буду працювати над тим, але вона дуже гарно зараз показує палітру. Дивіться, яка це золота, дійсно гірчична, золота гірчиця. Дуже красива, дуже щедрі суцвіття, досить непогано тримається. Ну, вже є, вже є. Звісно, що якщо квітка днів три-чотири, вона вже буде в ботритісі, але оці молоденькі розкриваються. Дуже хочеться ними милуватись. <clears throat> Краса, краса. І поруч гіпноз, е, гіпноз, кущик гармонійний, гарний, дуже багато наростив. Квіти тримають гарну декоративність. Я не бачу ознак ботритісу. Е, кущик вже з ознаками чорної п'ятнистості. Ну, я не дуже й дивуюсь, бо, кажу, такі сорти, які тепличні, треба бути готовим, що швидше за все, що вони будуть хворобливі.
Але колір дуже гарний, кава з молоком, ніжний, прекрасний, дуже, дуже гарний. Цікавий сорт. От більше, ну є, є ще така кавовість, зеленкуватість, я вже вам показувала окремо відео, але зараз є і більше е, така з'являється ніжна якась пастель. Цікаві кольори. Хто займається і, і любить флористику, і навіть для себе, чи там, не знаю, якесь хобі, то я думаю, що цей сорт дуже би пасував вам. От оцей і Golden Mustard. Що не можу сказати про Cappuccino Rose, вона вже он повністю оголена. Тому там <clears throat> Night Owl, Night Owl, окреме, окрема похвала. І що я хочу відзначити, ви собі запам'ятайте, хто цікавився цим сортом. От є сорти, в мене багато сортів запашних ароматних, і буває таке, що я ходжу і от, ну, там зранку не чую пахощів, в обід чую, ввечері вже не чую. Цей сорт, коли би я біля нього не ходила, коли би я не працювала, от там в мене далі півонії є, чи там з лавандою я працюю, навіть коли я працюю біля лаванди, то шлейф я чую пахощі саме Night Owl. І в будь-який час, от сьогодні зранку я в восьмій ранку була біля неї, чи в дев'ятій, чула її пахощі, в обід чую, ввечері вже навіть сонце заходить, нічого майже не пахне. Навіть Шекспір мені так не пахне насичено, а Night Owl пахне, тому я просто зачарована і вам кажу, що, що та, що от її запахощі, які будете чути протягом дня, прекрасно. Колір дуже гарний, кущ, ну, гармонійний, не розвалюється, не розлогий, досить себе гарно тримає. Ну, на одному рівні, ніде нічого не пов-, не полізло поки що, нема ніякого такого пагона. Вон там ото позаду, то не вона, то не Night Owl, то Грем Томас, він уже, ну, метр шістдесят, я казала, він далі росте. <laughs> Тобто реально він вже сантиметрів на п'ятдесят вище, ніж Night Owl. От Night Owl от гарно я обрізала, вона так тримається на висоті своїй, прекрасно. Чарівні суцвіття і на другу хвилю гарні і щедрі відростила. Дуже я задоволена. І оця красуня молоденька. Ем... О, пам'ятала, пам'ятала, старовинна запашна бурбонська. Як же ж? Мадам Ісак Перейре. О, <laughs> згадала вчасно. І все ж таки це мадам де Кнор, я так визначила по інших світлинах, по інших відгуках. Значить, це мадам де Кнор. Старовина теж дуже запашна, дуже гарний кущик, яка біля Ларіси. І зараз я вам покажу з іншої сторони, що мені сподобалося. Якщо я не буду відтіняти себе. От, як вони вдвох. Ось я теж пробувала зловити поєднання ніжно-рожевого, такого рожевого з білим і з таким більш рожевим, більш насиченішим рожевим. Ну, не видно, ні, все ж таки ще сонце, тому так не видно. А Лариса більш біла. Гарне, от дивіться, які квіти, скільки квітів всіяна і далі ще буде квітувати і квітувати. Багато пуп'янків. Квіти починаються десь, ну, з середини куща і до гори. Гарно, гарно, дуже гарний сорт, цікавий, гарно себе тримає. Дуже-дуже ніжні, насичені гарні пахощі. От така краса. Грем Томас починає.
Другу хвилю. Починає другу хвилю. От коли починає квітувати, то квітка така жовта-жовта, а потім, бачите, вона помітно стає світліша, така кремова вже вона стає. І от так вона біля Night Owl. Це є Херсонес, красуня молоденька, перший рік в мене Херсонес. Але вже другу хвилю квітує, і, і квітує, і ще й нарощує, он ще щось мені дасть. І тепер йдемо до ще моїх одних улюблениць. Ну, у мене тут багато улюблениць. Е, це є Hope of Humanity. Е, червона, досить та, цікава, не просто якась там проста квітка. Е, пелюстки такі цікаві, і видно, що то так, її. Вона, вона рахується витривала і стійка. В мене тут вже трішечки є чорна п'ятнистість на ній. Не знаю, поки що я вже бачу, що є чорна п'ятнистість. Але дуже гарно все одно нарощує, він постійно квітує, постійно квітує, не стояла вона без квітів. Каталіна гарна, мене цього року він потішив, цього сезону потішив, бо минулого року вона вже вся стояла в цей час гола, повністю оголена від несправжньої борошнистої роси. Цього року он вже бачу, якась там одна чи дві п'ятни, але загалом дуже гарно. Колір квітки дуже гарний, не такий прямо, що е, такий прямо насичено жовтий, ні, ну дуже гарний. М-м, жовтий, але такий мені, ну, я б сказала, ніжний жовтий, цікавий жовтий, прекрасної форми квітка. Особливо, коли починає квітувати, тому та, це те, теж сорт, я думаю, флористів, хто має хобі таке флористичне, то це для нього прекрасний сорт. От, потім поступово він висвітлюється, стає цитриновим, ну і більше розкривається, але ну, повністю не розкривається. Все ж таки оця от помпонність, вона все залишається. Гарні суцвіття, непогано. По три, бачу, три, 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 переважно по три, чотири квітки на суцвіття. Кущик гарненький, гармонійний, ну досить наріс цього року. Гарний сорт, гарний сорт, але треба пильнувати обов'язково щодо здоров'я його. І Акрополіс, одна з улюблениць, теж друга хвиля дуже гарно і щедро наростила. Ну, перша була щедріша помітно, але друга теж досить і досить щедра. Кольори теж прекрасні її. Зараз вони майже всі лососині, але ні, є вже, ось бачу, деякі відквітають вже квіточки, то вони такі більш зеленкуваті стали. Але далі оце поєднання на одному кущі, одному суцвіті, от прошу, одне суцвіття, а в ньому скільки кольорів. І світліший, і рожевіший, і зеленкуватий. І ось можна подивитись, як вони з жовтим пасують. Жовтим то буде гарно, тому що оця зеленкуватість, вона така більш, дещо є і жовтеньке в ній. Green Tea ще не квітує. Sun Cover, ну, це бордюрна, ґрунтопокривна.
Така красуня запашна. Хто любить, я ще не дійшла, не визбирала. Отут я зупинилася, тому відро <laughs> може мелькати, бо я якраз сьогодні зранку трішечки тут працювала. От, це є красуня Ноїр Дезір. Ну, тут я не знаю, що вам сказати. Просто без слів. <laughs> Подивіться, я вам покажу суцвіття, я вам покажу кольори. Оце якраз сам себе кущ, тобто вона квітує майже з самого низу, і, і, і середина, і верх, тобто вона вся в квітах. І от можна в тіні самої себе подивитися, яка вона є, який її оксамит, яка форма квітів. І ось подивіться на це суцвіття. Ну як, як пройти мимо цього суцвіття, я не знаю. Краса, ну правда? Просто прекрасно. Прекрасно. А ось як, як вона поєднується жовтий з червоним. Ані Дюпрей. Теж зараз вона на хвилі квітування. Дуже щедра. Вона що в першу хвилю, що в другу. Дуже запашна, дуже щедра. Ну, вже то, вже треба вон збирати потрішку, ще я не дійшла якраз. Може, сьогодні ще ввечері і трішечки попрацюю біля неї. От, щедрі суцвіття, багато квітів, гарний колір, насичено жовтий, потім стає більш світліший, але не стає такий світлий, як Каталіна, такий світлий не буде. І Гайнц Вінклер прекрасний. От дуже швидко він вийшов на другу хвилю. Оцей сорт взагалі безпроблемний, прекрасний. Нічого не обрізай. Квіти самі повідпадали, отако. Ага, ну тут ще не відвалилась, вона повністю, а ні, вже відвалилась. Вона повністю відвалюється, все, ви забрали і взагалі не маєте проблем. Ніяких обрізань. Ну, хіба, можливо, розрідити десь там всередині кущ. Для провітрювання, ось, прошу. Це я тут нічого не робила цього року, взагалі біля неї, просто визбирала. Ну і землю при стовбуровому колі під, трошечки підпушувала. І ось вона як наростила і вже квітує. І далі прекрасної форми квіти. Кущ здоровий. Ознак поки що я не бачу. Ну, це в мене ще буде окреме відео. Хочу все встигнути до тих дощів, до тих похолодань. Так, що в нас є? І вже, ось бачите, пізньоцвіт уже квітує. Сьогодні заквітував пізньоцвіт, <laughs> осіння квіточка. І в нас є тут Рут шістдесят шість. Так, ось куди вона аж, я не знаю, туди і сюди розклалася. Дуже запашна, коли починає квітувати, дуже гарна, насичена, насиченого кольору. Е, е, поки що я не бачу ознак захворювань, але можуть бути поодинокі. Минулий рік таке було, можливо, цього року теж буде. От, така краса. Е, що мене цікаво, <laughs> я сьогодні визбирувала, бачите, половину куща визбирала, половину ні, оці от відцвівші, ну це та. То все визбирати, ті пелюстки, те, що поприлипало до листя. Може, хтось знає якісь секрети, як, <laughs> як визбирати пелюстки на отаких сортах, де їх просто дуже багато. Джулія Чайлд, вона просто теж вражає з собою.
Подивіться на цей кущ. Другий сезон у мене, і вона помітно підросла. Вона стала ширша і неймовірна. Кольори, які тільки хочеш на одному кущі. Насичено жовті, кремові, має пахощі, не насичені, такі не шлейф, але має пахощі. Дуже густо всіяна, вон там те суцвіття, ну просто от, і ще буде, ще буде, скільки вон пуп'янків. Дуже такий цікавий сорт. І Зоненшірм теж, отам жовті, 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 а тут такі цитринові вже ті, що відцвітають. Теж дуже багато наростила. Ще не вся розкрилася, ще, може, десь я її дозніму. Ось отут. Ох, я то визбирувала, стояла ті пелюстки. Ice for you, краса. Теж квітує і квітує. О, якраз сонце зайшло, можна зняти, яка вона в затінку, бо в мене вона завжди, мабуть, вся на сонці попадає у відео. Гарне листя, я не бачу ознак захворювань. До речі, ну, вона і рахується стійка так само Blue for You, теж не бачу ознак захворювань. Сьогодні тим більше визбирувала. І то оці пелюстки, їх визбирати, це щось. Гарні кольори. Немає зараз рожевості, більш фіолетові. Я думаю, що, можливо, якось потім і будуть. Рожеві, дивіться, скільки колючок. Ого. Ось така краса. Кущ високий такий, ну, височенький. Підріз, на другу хвилю підріз помітно, але на рівні з Midnight Blue. І, до речі, я помітила на Midnight Blue, на другу хвилю, в неї трошечки інша форма квітки, трошки інша форма пелюсток, точніше. Все ж таки, ну, дещо відрізняється від першої. Цікава така. Цікава така. От сонце якраз уже тут, тут вже тінь від хати, тому вона така тут темна. І от така вона з Зоненшірм. Зоненшірм. Побачимо, як воно все разом заквітує. Така краса. Ага, і ось покажу ще Джулію Чайлд. З цієї сторони, дивіться, яке то багатство, яка то щедрість, скільки того, скільки там тих квітів у суцвіті і які кольори на одному кущі можна побачити, які різні кольори. І Біненвайдегель, ну ця теж, вона постійно буде квітувати, дуже багато. І квіти такі, і більш цитринові, а тут абрикосовість якась є, чи персиковість, там такий жовтий-жовтий. Цікаво, цікава, теж пахуча. Кущ, та, він досить, ну, в ширину теж наростає, бо такий сорт рахується. О, така, така краса. Дякую вам, до наступних прогулянок. Всім па-па.